Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо діагностику та технічне обслуговування гальмівної системи автомобілів Honda Accord. Для даної операції нам потрібно з вами буде слюсарний інструмент, пневмоінструмент і спецінструмент для вжимання гальмівного поршня. Гайки кріплення колеса. Нашої подальшої роботи ми піднімаємо автомобіль на автопіднімачі. А зараз ми з вами проводимо візуальний огляд на механічні пошкодження, тріщин. Проводимо ступінь спрацювання гальмівного диску за допомогою штангенциркуля. Візуального огляду тормозних колодок було прийнято рішення замінити їх на нові.
Зняття гальмівних колодок ми бачимо візуально, що вони в ізношеному стані. Можемо зробити заміри штангель-циркулем. Стара тормозна колодка, що знаходилась на автомобілі, має розмір 4,5 мм. Нова повинна мати ту, що на яку ми замінюємо, має 16 мм. Тобто бачимо, що вже колодки слід міняти. Збирання відбувається у зворотній послідовності.